Друзі, 8 ранку, і я у місті Львів біля оперного театру. І ось така новорічна красуня ялинка мене вразила тим, що о 8 ранку вона світиться всіми вогниками. Людей мало, лише місцеві жителі гуляють своїми симпатичними собачками. Їх, до речі, тут дуже-дуже багато. Вразило те, що не лише ялинка світиться вогниками, а все дуже прикрашено і дуже в ілюмінації зранку. Це додає такого святкового настрою. Кожен магазин, кожна кав'ярня дуже постаралася та придумала такий декор, у кожного різний. Площа Ринок також вражає декораціями, цікавими крамничками. Особливо мені сподобались ці гарні ведмедики. Поки що вони найкращі серед тих декорацій, що я побачила. Подивимося, як вони ще виглядають ввечері. І ось площа Ринок та театр пива. Ну, звичайно, медведики просто-просто чудові. Ресторація Бачевських також знаходиться на площі Ринок. Тут також красиво. Ну і, звичайно, оперний театр на фоні чистого неба. Погода просто неймовірна. У Львові плюс 10 градусів, дуже тепло. Можна сказати, що кінець березня. І ось така краса. Тож, залишайтесь зі мною, ви побачите ще й вечірній Львів і цікаві місця, які можна відвідати в цьому прекрасному місті. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, до побачення.